Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну, де я? А ну, хто здогадається? Прийшлось мені так по дорозі майже <laughs> приїхати сюди. Ай, моя красуня така вся квітла. Треба буде спитати, чи є в них сітріна. Так, а тут у нас отака максилярійка. Буду показувати, мабуть, тільки те, що квітне. Тому що, ну, якби цікавіше буде дивитися. Ну, подивлюсь, не знаю, як вона піде зйомка. Зараз нема нікого тут. Я приїхала на саму-саму відкриття. Так, фалькатум. Мій майже, майже доріс. Також ростуть квітоноси. Так, хто тут у нас? Мандопсис паріші. Ну, тут у нас лептотес біколор. Ну, всі на бутон, багато бутончиків, бачите? Є бутончики. А тут дивіться. Марина Тиліш, брать чи не брать? Ну, такі ж вони кумедні. Ой, гарні. Це у нас, як, як він називається, зараз скажу. Унікум. Унікум, унікум. Дивіться, скільки зараз, я так думаю, це їхній час квітнути. Так, тут, ну, їх кожну треба знімати і показувати. Це у нас хто? Трихоглотіс. Трихоглотіс. Так, тут манюнькі-манюнькі. Тільки вони, я знала Сіма. Надо подивитися, яка це енциклія. Бульбофілум. Треба подивитися, яка енциклія. Бо таке мені також подобається. Ну, тут, вон там, воно, бачите, щось квітне. Тут котлейки, як завжди. Ну, ми підемо туди, якщо ви пам'ятаєте, хто зі мною давно. Кокліанта. Он тільки видає квітоноси енциклія. Якщо ви вже зі мною тут гуляли, ви знаєте, яка тут краса, які тут коріння.
Така ванда. Яка тут ванда? Маріаї. Маленька така, гарненька квіточка. Ну, все це, це те, що анцидіуми, це те, що... Я на таке дивитися не буду, мені мамка <laughs> набрала на свалки дуже-дуже багато. То я тут навіть не буду дивитися і ритися. Так, хто у нас тут? Оце все, це все, що катлеї, ой, катлеї, анцидіуми, брасавол, е, брасії. Тю, я вже плету, хто знає, що брасії. Е, і все таке. О, це тут ось, ану, це те, що я взяла. Оп. Тут ось. Так, цю яку, а ні. Да. Дивіться, яка овеара. Да, я її брала, овеару. Ну, підемо там, подивимося на дендробіуми. Дуже гарні кущики. Тут дуже гарно до них ставляться. І це теплиця, якщо ви пам'ятаєте, ось дивіться, яка краса. Це в нас буде прагмапедіум, бачите? Праг. Так, тут, тут ось така. Це любителям дендробіумів. Це в нас дендробіум Шантабон Суніза. Шантабон Суніз. Ну, гарний, гарний, що сказати. Але немає. Так, хто тут у нас на квітоносах? У нас тут енциклія Фрагранс на квітоносиках. Тут у нас ось такі прагмапедіуми. Тут далі. Соуніз. Ну там, о, тут у нас отам аж ціле. Так, попробую. Ага. Ні. Поїду чи ні? Ось там в самому кінці є. Оп, хочу показати. Так, тут аж теж висить, наприклад, Анциніум Світсугах, там дендрофаленопсиси. Так, тут у нас які пафіпедіум де, делорозі. А ось тут, мабуть, ділінатум.
Да? А ну, глянемо. Делінація. Ой, дивіться, яка, яка кучка. Кучечка, кучечка. Такі гарнюнькі. Ну, деякі вже відквітають, деякі заквітають. Тут ось такий двойний агресивний дядько. Ой, краса. А тут дивіться, який затисався тут е, такі дендрики. А тут у нас, так, він ззаді стоїть. Ні, ні, покажу. Називається дендрос, е, дендробіум грандісімінум. Щось таке. Непоганий. Ну, тут прям така вуличка із оцих дендробіумів. А тут ось дивіться, які. Хто це в нас тут такий? Зараз глянемо. Дендробіум супернестор називається. Здоровий, длинні такі квітоноси. Так, тут у нас айрангіс ось такий. О, ренантера. Монашика ще одна. Ось ті такі здорові, а це така мала. Так, тут Неофінетія фальката. Так, тут у нас хто? Айрангіс атрикулата. Айрангіс атрикулата. Ну, красиві, красиві. Так, от це у нас тріх... Трихосентрум тігрінум. Бачите, де, там подивимося, ми ще ж погуляємося по тій теплиці виставочній, де вони вже виставляють із е, вже квітучі. Так, ось такі рожки тут заквітли. Так, тут дендрофаленопсис. Такий красень. Ух ти, а тут у нас хто? Росоглосум, рамвуджень. Оце мені, мабуть, надо. А, так, це хтось така культіназія пендюла. Цю я не знаю. Може, хто зна. Так, тут хто у нас теж росоглосум. Упс. Ого, епідендрум крістатум. Нічого собі. Ні, такий ні. Такий не хочу. Так, тут ще один воно дендробіум, ну, від, відвернувся. Тут у нас симбідіум міс тапеї. Так, треба подивитися. Може, може, воно мені треба.
Так, тут такі рожки-рожки, дендробіум. Не знаю, який тут без... Тут назв нема. Ну, підемо назад. Ну, а ці цимбідіуми непогані. Класні цимбідіуми. І з тої сторони, мабуть, також треба подивитися. Ну, ви ж розумієте, я дивлюся по, по своєму вкусові. Так, тут хто у нас? Росоглосум теж. Що мені подобається і що мене цікавить. Лаелія, дивіться, яка лаелія пурпурата сангінум. Да? Сангінуелі, щось таке. Тут уже такі класні. Хочу піти отуди до, дендру, до цимбів. Ой, почали поливати тут. Бачите, трошки полили і далі пішли. Так, тут цимбідіум Golden Elf. Golden Elf такий цимб. Зараз покажу. Ну, гарні кущики, не знаю, чи квітли вже, ну гарні. Так, тут котлейки. Котлейки, мабуть, гутата. Гутата. Тут всі, мабуть, ось таке. Ну, буду показувати, може, брасокатлею, напевно. Ну, тут вони зовсім ніхто, ніхто не квітне. Є отакі дендробіуми, якби кісточками. Називається пендулатум. Так, ти де? Пендулатум. Ну, ця теплиця можна... Тут все котлеї, дівчата, якби хоч були в, в, квіт, в квіту, а так вони тут, ну, це кожну бірочку треба дивитися, бо вони тут якби стоять в переміжку. Типу. Так, тут отака ось. Дуже п'ятнадцятий горшок. Ну і ціни ж, ви ж розумієте, що ціни тут не будуть за десять євро. Ось мені тут одна жіночка написала, якщо будете, вона скинула мені список і е, якби ціну, скільки, скільки дендробіум ма емфамелі, щось таке. О, дендромафермі. Дивіться. То е, і якби свій бюджет скинула. То вийшло три, ну максимум чотири квіточки із того длинного списку, що вона мені дала. Лабілата. Так, тут хто у нас? Катлея лабілата також. О, тут психи.
О, а ні, онцидіум кантажененсі. Ага, такі онцидіуми. Дивіться вже які. А лист, листя, ось дивіться, отак як глянуть, так прям, прям психопсих. І отак підводиться. Так, ну що, підемо в іншу теплицю. Це ж тільки перша. Тут друга, а третя вже виставочна. Якраз тут будуть поливати. Пішли далі. Трошки покажу, поки йду. Така виставочний цікавинки, кому подобаються оці квіти. Тут дуже-дуже велике різноманіття. О, красиво. І ось так. Так, це тут, якщо пишіть, це тут відкривають, поливають. Ну що, зайшли в другу теплицю. Дивіться, тут тілансія. Тілансія. Ой. Ціна п'ятнадцять е, франків е, швейцарських. Так, а тут бромелі. Кому, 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 кому цікаво. Дивіться, які не тільки ж орхідеї цікаві. Тут взагалі такі класнючі. Тут роблять працівники, тому я ж не можу їм сказати, щоб вони тихіше балакали, то вибачайте, якщо буде заглушуватись. Боже. Може мені на бромелії перейти? Ой, а ця яка гарна. Дуже-дуже гарні бромелійки. Манюнькі, великі. Ну, наприклад, ось цю подивимося. Тут є навіть назва. Неори. А бачите, я сказала бромеля, ні, ось так вони називаються. Ну, я не спеціаліст, це просто якби показати, які бувають. Так, ось така красотулька. Тут їх дуже-дуже багато. Я знаю, деякі дівчата захоплюються ними. Так, тут манюнькі-манюнькі. А хто це в нас тут такий манюнький? Не видно. Хотіла подивитись, бо він тут затисався. Так, ось такі софронітіси. Один ось навіть починає розпускатися. Так, це хто у нас лаелії? Ну, тут в основному лаелії, скальниці.
Гарненькі, так. А тут енциклія. Тут була. Ух ти, а це що? Софроніт. Який софроніт? На лаелію. Видно вам чи ні? Така фіолетова. Ух ти. Так, це у нас лаелія, лаелія. Ось така. І ось така в неї квіточка. Мунюнька-мунюнька. Так, тут хто також лаелії. Буду отак. Це із нової поставочки. Коли я останнього разу там була, вони казали, що їм повинна прийти нова поставка. От тільки що спитала, хотіла до Торгосума купити, а вони кажуть, що нема. Так, а там хто? Ладно, зараз перейду. Тут у нас хто такий? Лаелія Сангілоба. Не знаю таку. Це всі, хто по там. Так, тут ось дивіться. Тут, тут у нас ціле-ціле море. Оксакана. Так, от хочу подивитись. Тут це у нас такий, о, такий маленький. Оп. Маленький, маленький. Так, давайте я вийду. Кому що, кому що. Макродантум. Макродантум. Ось такий. Все це макродантум. Мабуть, біленькі такі квіточки будуть. Так, тут, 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 тут. От ти, які тіланці. По десять, по одинадцять, по сімнадцять. Ну, це так, ціну я вам кажу. По дванадцять. Тут уже відцвіло навіть квіточки. Ця по одинадцять. Ну, і як же ж не пройтися між цими шикарними рядами коріння. Хто вже бачив, ви знаєте, що тут прям дуже шикарно. Так, ось тут одна квітне, вам видно. І з цієї сторони оранжева така заквітає. Ну, прям, боже, як мені подобається. От якби в мене так вони квітли.
Опля. Опля. Краса, краса. Це молоденькі, маленькі лінхостіліси. Ну, а старі. Дивіться, як попробуджувалися. Одні корінці ці чого стоять. Вау, вау, вау. Скоро до землі будуть. Тут ось такий дядько. Тут вони дуже добре вирощують тут оці пафілопедіуми або прагмапедіуми. Ось молоденькі такі. А тут, дивіться, які гарні листочки. Blackjack. Blackjack, Blackjack. Тут деякі. Ну, фаленопсисів тут майже немає. І це, хто за мною давно дивиться, ви знаєте, що він тут пилоричних немає від слова зовсім. Він таким не цікавиться. Так, хто тут у нас? Пафілопедіум маліпоенсі. Дивіться, який маленький там. І хто це у нас тут такий? Зараз подивимося. Ось такий. Тільки їх полили, тому так, ось тут вони в основному в них грандіфлора, дуже великі фаленопсиси. Ну, я тут застрявати не буду, бо якби стандарти обикновені, щоб таке щось цікаве немає. Так, ось такі, бачите, як полилися. А тут ялинка яка. А, тут хтось квітнути буде. А тут у нас Сибірія жапоніка квітне. Дуже-дуже багато квіточок. Так, підемо в ту гарну теплицю. Тут ми бистренько пробіглись, не буду мішати, вони поливають.